Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі культиватор прицепний ка пе ге чотири два. Виробництво Велес-Агро. Рік виготовлення дві тисячі шістнадцятий. В гарному робочому стані. Пружина тройна, пружина борона та каток. Все комплектний, не варений. Тан-, тандемні колеса. Гума в гарному стані. Культиватор знаходиться на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал, буде багато цікавого та більш детального відео. І дишло від цього ж. Верхнє від шестиметрового, нижнє від чотири і два. чотири метри.
Гарного мирного дня!